Так, колектив, всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео. Якраз такий класний момент показати, зробити навіть такий відгук про сівалку. Ось цю ручну маленьку таку, да, роторну, типа. Я зараз переведу, покажу, про що <clears throat> йде мова. Щоб кожен для себе якби розумів, чи воно йому потрібно, така ця штука, чи ні. Тому що якраз наглядно можна зараз побачити, що я нею сіяв, ну, трішки раніше, а зараз уже як воно зійшло. Тому кожен для себе зрозуміє, бо я декілька років хотів її купити, але щось так. А потім, а це вже весною купив, і я сіяв нею люцерку, різнотрав'я багаторічне, сіяв, получається, розсівав по часнику й цибулі селітру, підживу таку робив, і сіяв гірчицю на сидерати. Ось, і якраз, ну, можна показати, як що зійшло. Можна ще нею суданку сіяти, але я щось руками розсіяв, не знаю. Щось бігом-бігом, але нею також класно було б суданку. Тому зараз пройдемося, підемо на люцерку, на різнотрав'я. Ну, різнотрав'я я вже скосив, а люцерку якраз добре видно, вже як вона зійшла. І покажу люцерку, покажу гірчицю. Ну, а як вона, як я сіяв це все діло, якби є раніше. Гірчицю ось буквально там декілька днів назад я показував. Ось, а люцерку то весною. Тому, хто хоче, можна зайти на канал, полистати, подивитися. А результат вже подивитись зараз. Тому зараз переведу камеру, покажу саму цю сівалку, щоб, ну, хоча б розуміли, про що йде мова. Ось, і пройдемося, подивимося вже на результат. Ну і ось така сівалочка, ручна, ротор, ручка, ти йдеш, крутиш. Цей ротор він обертається і тим самим розкидає насіння. Тут курок, нажимаючи, ти відкриваєш подачу. Ось, і, ну, досить класно невеликі площі нею сіяти. Сіє економно і сіє рівномірно. Що головне, ось модель її. Замовляв уже не пам'ятаю навіть де. Ось де натрапив, якби на якому там сайті на першому, що трапився, там і замовив. Тому, ну, вже й не пам'ятаю де. Ось, тому пішли тепер подивимося, як вона що насіяла, як що там зійшло. Ну і перше, що я нею сіяв, це ось ця смужечка така була різнотрав'я багаторічне. Це воно вже скошене. Сьогодні буду його вже забирати на горище. Тому, ну, є там відео, як воно, яке воно виросло, як я його косив. Ось можна подивитися, тому що, ну, скосив 2 дні назад, то, ну, не добре видно. А ось люцерка.
Отут уже добре видно, як вона зійшла, да? Сама люцерка. Сіяв я її, хто не знає, з овсом, таку типу мішанку. Перший укіс я скосював, була одна мішанка, один овес. Да? Другий укіс я скосював, був уже рідший овес і трішки люцерки такої низенької, ріденької. А це вже овса якби немає, а ось така люцерка. По висоті вона, ну я не знаю, як вам показати. Ось коліно. І ось вона. Ну, сантиметрів та більше 30. А місцями її, напевно, ще трішки її треба буде косити. Але що я хочу сказати за густоту, да? Густенько. Ось це вона ще якби, ну, перший рік, да? Можна сказати, перший укос толковий буде її. Вона ще на рік вже розкущиться, ось, краще вкоріниться, то буде ще якби краща ситуація. А так, в загальному, то ну, мені подобається, я не знаю. Ось як буде далі, але зараз ну, непогано і густенько, тому що різнотрав'я сіяти, то видно, як воно ну, розсівається. От різнотрав'я, суданка, люцерка, оця, гірчиця, вона насіння, якби, ну, видно, як падає. А люцерка, воно дуже дрібне і чорне. І ти не бачиш, як ти його розсіваєш. Ось це була проблема, і за це я переживав, що я не бачу, як воно розкидає. Чи я ну, рівномірно ті перехвати всі якби перекрив, чи ні. Ось тому так я визначив, що воно десь розкидає на 1,5 метри в ширину. Ось, і так я собі займав, якби пройшов, через 1,5 метра десь відступив і далі пройшов, через 1,5 метра ще. І насіння в мене залишалося, і видно сліди, як я ходив. І я між цими слідами якби ще раз був пройшов. Виходить, якби як в два сліда. Тому ну, зійшло класно, не знаю, якраз ще дощики були пройшли, і вона взагалі, я її був скосив другий раз. Тут, де був вже такий овес, якби ріденький і ну, не густий, скажімо так, і вона ріденька. Я його скосив, воно висохло, я забрав, і дощі пішли. І оце вона рушила, то взагалі для неї класно. Тому люцерку якби зачотно, економно, рівномірно, єдиний мінус, що ти не бачиш, як воно його ну, розкидає. Да? То це да. А так, то класно. Як на мене, то суперово навіть. Так, йдемте далі, покажу зараз суданку, хоча я її руками сіяв, але ось така площа суданки по часнику і цибулі. І якби я розсіяв навіть цією сівалкою, то також було би класно. Але я щось швиденько руками бігом розсіяв, борінкою загладив та й Також попав під дощик, то ну, класно. Зійшла класно. І останнє, що я нею сіяв, то це гірчиця після ранньої картоплі. Також посіяв і вночі пішов дощ. Ось так воно сходить. Видно. Нормально, рівномірно. Ну, взагалі не знаю, мені подобається. Ось цих три вулички, так воно і посходило. Тому, ну, я задоволений. Ось раз купив, там її не так часто якби потрібно, да, в господарстві, там декілька разів за сезон. Ось, але вона є. Ось, тому не знаю, чи таке відео воно буде комусь корисне, але ну, якби я натрапив в той час, коли я хотів її купувати, як це так стати, щоб. Ось, і натрапив на таке відео, щоб наглядно показати, як вона сіялася, ну, ходив я нею, сіяв, і який результат уже сходів, то я б навіть не думав би і 2 роки назад, а я хотів би, я її взяв би. Ось, а так як, ну, як воно, що воно, буде, не буде, ну хто знає. Ось, але вже спробував і не жалкую, що я її взяв, і можу навіть порадити, щоб хто вагається, то беріть. Воно, ну, річ класна. Вона там щось коштує в районі 700 гривень, я її купував. Здається, в районі 700, навіть до 700. Зараз не знаю, як там, де, на якому сайті. Можна якби все погуглити, повзнавати. Ось, тому річ класна, раз купив і маєш. Взяв з полиці, потрібно там десь підживити ту саму люцерку, ось, наприклад, на рік. Там після другого косу, під якийсь дощик також ріденько з селітрою пройтись, розкидати рівномірно. Ти не перекинеш більше, ніж потрібно, і рівномірно собі воно підживиться. Так само часник, цибуля, гірчиця, суданка, отаке дрібне насіння, різнотрав'я. Ось овес, напевно, нею якби недоцільно, овес краще руками, бо він такий і крупний, і ну, його проще руками вручну розсіяти. А ось таке дрібне, то класно. Тому захотів записати таке відео, щоб люди, ну, орієнтувалися, чи воно їм потрібно, чи ні, наглядно подивитись. Тому дякую всім, хто дивився, кому було воно корисно, то поставте лайк. Ось, напишіть якийсь коментар, можливо, хтось також нею користується такою сівалкою, то ну, цікаво, як у вас, ваші враження, можливо, комусь вона не подобається, ну, мало ли. Я сказав свою думку, свої враження після свого досвіду. Тому ось так. А ви там пишіть коментарі, свої враження, свої думки, хто нею користувався. Я свою сказав. Тому всім дякую за увагу. Всім до побачення, до нових відео.